Пінґвин, котрому придумали змысел. Посліднім часом став популарным єден момент из култової документалкы 2007 года «Насперед до края світа» кінорежисеря Вернера Герцога. Кіно за ізолованых людей, котрі порадили ся жити в крайови світа. Режисер сего кіна, никавучи ся за одбившов ся ґрупов пінґвину, зняв момент, як єден пінґвин знагле обернув ся и зачав тікати в другобук ид горам, котрі суть за 70 кілометрів выдты. Сись момент на час здыманя сего відеа на ютубови відеови набрав булше 8,9 міліону переникувань у інтернеті. Зробили много мему з сего, даже и Білый дом США выклав в Інстаґрам штось подобноє. Основні ідеї, котрі люди закладавуть, ото депресія, несамовитость, екзистенційна криза. Чого же людям так полюбив ся сись момент? Під відеом Penguin Depressed мож увидіти коментарі гей буквално я нигда не чувствовав звірку таков близьков. Сись пінґвин — ото моє вертаня до бывшого после вшыткых, якой улізливі думкы побідили. Што заставлять челядь не выдводити свій позир од него? Давайте з зачинаня. Кой Вернер взяв ся за исе діло, он дав знати, што не хоче іще єдно небогоє кіно, гей на тот момент было March of Penguins, Марш пінґвину, озвучене онь самым Морганом Фріменом. На тот момент сесе документалноє кіно было грубинськым хітом, другым за касовыма зборами документалным кіном у історії Северної Америкы. У кінови ся демонструють імператорські пінґвины та їхній быт, як они держать путь посеред ледяної пустыни, сокотячи своїх діточок од рузных трудностей живота в всякых условіях. Ціла проблема была в тому, што исе кіно выхосновали в політичных цілях консервативні християнські ґрупы в Америці. Гей показаня на прикладови пінґвину, як має вызирати традична християнська родина, і є гей доказ тых же традичных цінностей. Многі церкви орґанізовали показы сего кіна. Они тамкы виділи моноґамію, жертвенность про своїх дітей, доводили тым, ож сама природа потверждає традичні родинні цінности. Айбо была проблема. Режисер кіна Люк Жаке повів, ож моноґамія в них є лем єден сезон. 80-90 пар пінґвину розходять ся, і публічно засудив хоснованя його кіна в політичных цілях. І донесь пінґвины ся асоціюють из здоровыма родинныма цінностями. А Герцог же удправив ся до Антарктиды, вбы зняти кіно за ізолованых людей, котрі порадили ся жити на крайови світа. Айбо за час знимок ун встрітив колонію пінґвину і не здержав ся, бы зазвідати ученого: «Докторе Енді, А ци є такоє, як несамовитость спомеже пінґвіну? Доктор зробив паузу, подумав і вповів: «Нігда не видів ем, убы пінґвіны били ся головов об камінь. Даколи по правді ся дезорієнтують і часто ся указують на тых містах, де они бы не мали быти». Тогды Вернер показав му выднятый матеріал. Там пінґвін не пудходив ни до міста їдіня на крайови леда, а не вертав ся в колонію, а обернув ся і зачав бічи д горам за 70 кілометрів выдты. Ученый указав, ож ун єднак зачне бічи вбок д горам. Потом, за 80 кілометрів выдты, они замітили ще єдного пінґвіна, котрый удалив ся выд колонії і сував ся на черевови по снігови. І головноє звіданя: чого? Айбо чого ся звідаєме не пінґвіна, ай себе. Бо кобы пінґвін ішов без причины, без смысла, без вуднушнього наміра, то значило бы, ож і мы так можем. А тото людськый розум не хоче допустити. Точно научного одказа также не є. Тож люди, включно із самым Герцогом, зачали туды вкладати свої змыслы а філософії. Герцог подіймав дуже глубокі екзистенційні звіданя за психологію пінґвіну. Сися сцена показовала й філософію самого Вернера, котру ун досліджовав ще в єднум своюм кіні «Grizzly Man», «Чоловік Грізлі». Кіно то за Тімоті Древвела, за чоловіка, котрый провів 13 літню сезону помеже медведю грізлі на Аласці. Ун думав, ож має з нима особенноє скапчаня, докуть єден із них го не з'їв. Герцог, никаючи ся медведьови в очі, уповів: «Што мене май переслідує у тварях медведю, знятых Древелом, то то, што я не нахожу ани родства, ани розуміня, ани милости. Я вижу лем неспиряєму єднакость природы». Се были тезы против марша пінґвіну, де кіно проєктовало чоловічі цінности на худобу. Герцог показовав єднакость природы. Природі єднако д нашым казкам. Пінґвін не знає, што символічного ун зробив. Ото мы, ги люди, придумали си, што ун мат якыйсь змысел. Се похоже на єдно з вирішень проблемы корабля Тесея. Аж поміняти части корабля, ци лишить ся ун собов. І одно з вирішень то є то, што корабель просто є гій обєкт, а корабльом го робить філософія того, што такоє корабель. І кулько го не міняй, і кулько го не міняй, ун ся лишить корабльом до момента, кой ун не буде вписовати ся в общу філософію корабля. Аж му дати імня, та його філософія ся змінить, і перестане ун быти собов лем тогды, кой фізично помінять ся так, што не буде вписовати ся в філософію вже конкретного корабля. І у туй філософії має быти то, што його і робить собов.
Айбо май головноє, ож ун просто є, а што ун такоє, мы собі придумали, уно лем у нашуй голові. Так само й туй. Пінґвин робив всі дії без думок за символізм. Символізм придумали мы. Мы придумали там депресію. Факты за мотивацію тай процесы мысленя пінґвина лишавуть ся незнаныма. Мы никаєме ся лем на наратив, котрый сотворив режисер выключно через людську призму. Учені в кінови Герцоґа просто называвуть їх дезорієнтованыма. Айбо тот факт, ож ун не лишає ся дома даже после вертаня його до своєї колонії, повідат лем за то, што то не проста запутаность. Кось думат, ож то годно быти скапчено з неврологічныма проблемами, паразитом авадь даже з якоюсь навігаційнов дисфункційов. Айбо горькый случай, ож они просто дезорієнтують ся, бо после вертаня його в колонію ун єднако йде д горам, гиб горы го кличуть. Несамовитый пінґвин став у інтернеті куртым позначеньом дуже специфічного чувства. Тот момент, кой ты знаєш, ож принимаєш поганоє рішеня, айбо єднако го робиш, кой налізливі думкы выгравуть, кой вы перестали жити біля своєї колонії й пішли хоть куды, даже аж в нигде. Його называють май екзистенційным моментом у теперішньому кінови. Сесе породило справдиві тренды в TikTok тай Instagram. Люди рівнявуть себе з пінґвином, наприклад, за час розрыва удносин, выгораня на роботі тай тых моменту в 3 рана, кой вшытко ся видить безсмысленным. Сись мем навертать ся, і се го робить унікалным. Ун не забывать ся, бо ун про каждого з нас, людей. Герцоґ лишає лем єдно звіданя. Айбо чого? У тому і суть, ож мы й не знаєме. Суть, ож каждый тамкы видить штось своє.